Любов Литвиненко працює помічницею лісничого, займається плануванням роботи у розсаднику Конотопського лісництва ДП «Ліси України», де вирощують 230 сортів рослин.
Моя робота – організувати цю роботу від А до Я, тобто від черенкування і до продажу покупцям. Які рослини ми повинні виростити, скільки рослин, догляд за ними, як в теплиці за рослинами з насіння, так і за черенками. Більші рослинки – підживлення, перевалка, пересадка, продаж, а також обробіток хімічний.
Сорти рослин, які вирощують у розсаднику, обирають, враховуючи попит покупців та потреби лісу, додає Любов Литвиненко.
Навесні брали гортензії волотисті. От в цьому році у нас це був тренд. Туя смарагд, ось у нас їх цілий ряд.
За словами пані Любові, туя має попит по всій Україні. У розсаднику вирощують кілька сортів.
Це теж туя, але з такими ніжними іголочками. Вона змінює забарвлення взимку на більш баклажановий такий колір. Це туя багатовершина, вона як плюшевий такий ведмедик. Коли проходиш мимо неї, її прямо хочеться обняти.
Рослини дивують своєю унікальністю. До прикладу, спірея, яка також змінює колір, зазначає пані Любов.
Була ярко-червона навесні, потім стала ярко-жовтою. Зараз у неї був період цвітіння. В період цвітіння листя приглушує свій колір, він стає такий більш лаймовим. Це зараз під затіненням, воно трошки змінило колір, такий неяркий. Буде лаймовий колір, потім зеленуватий, а потім восени він знову буде червоним. Ну, такі фантастичні рослини.
Догляд за рослинами залежить від їхніх особливостей. Зокрема, кипарисовик Блуароу вкоріняється майже за півроку, а спірея та гортензія – за 20 днів, зазначає помічниця лісничого.
Для того, щоб вона вкорінилась, потрібно температуру більш-менш регулювати, тому ми на теплиці накидаємо сітки. Сітка складає 5 градусів десь тепла, трошки прохолодніше. Чому теплиця? В теплиці в нас стоїть туманний полив.
Він необхідний, адже живець, який садять у землю, не має коренів і не може самостійно брати вологу.
Тому цей туманний полив, він декілька разів на день розбризується, осідає на листячко, рослинка залишається вологою і вона живе от за счет цього туманного поліва. Потім проходить від 30 днів десь до 6 місяців, в залежності від сорту. У нас всі рослинки в касетах сажаються. З касети перевалюємо в горщик, а потім з горщика кожен рік перевалюємо знову і знову в більший і більший горщик.
Доглядають за рослинами і взимку, додає Любов Литвиненко.
В прошлому році Ми зачеренкували у грудні місяці деякі рослини і залишили на зиму. От взимку їх потрібно було в теплиці доглядати. Поливу взимку немає, тому що у нас теплиця мінусова, а засипали їх снігом, тобто снігували.
Любов Литвиненко у цій сфері з 28 років. Говорить, до того здобула економічну освіту, згодом лісову. За її словами, задля вдалого результату потрібно любити свою роботу.
Людина повинна любити рослину і хотіти за нею доглядати. В процесі, я думаю, за один сезон можна навчитись майже всьому, що уміємо ми тут на розсаднику.
Коли вирощуєш рослину, відчуваєш, що даєш нове життя, каже пані Любов.
Є матерки, героїні, які народили там по 5 і 10 більше дітей. От я себе чувствую таким серед цих рослин, тому що дається життя. Ще хочеться б працювати на озеленювачів, де озеленюються міста. Хочеться озеленювати парки, для того, щоб залишилось це все на довгі роки. Якщо дасть Бог, воно сяде десь в парку, то, наприклад, кипарисовик, він може рости і 700 років, а може навіть і більше.
У розсаднику працюють ще дві працівниці. Зокрема, Наталія Сахно має 14 років досвіду, а 3 роки присвятила себе розсаднику.
Вирощувати люблю, пересаджувати люблю, доглядати люблю. Ну, доглядаємо ми за ними круглий рік.
Своєю чергою працівниця Оксана Лугоша працює у розсаднику понад місяць. Говорить, з дитинства любить ліс, тому майже 20 років працює за цим направленням.
Так як у мене тато все життя пропрацював лісником, і чи доля мене вибрала, чи я долю вибрала таку, що з самого дитинства і юність у нас весняні посадки, з середини літа до пізньої осені це збір сіменов, тобто все моє життя із лісом.
До роботи у розсаднику пані Оксана працювала верстатницею у цеху переробки деревини, має третій розряд. Чи була це фізично складна робота, відповідає.
Ми, жінки, нам все по плечу. Ні, не така вона тяжка, як би здавалося.
Нині пані Оксана бачить перші результати своєї роботи у розсаднику.
Вже черенкувала гортензію, вже там навіть є у мої дітки, десь вже вони там, надіюсь, попускають корінчики.
Інколи у розсаднику проводять екскурсії для дітей. Любов Литвиненко зазначає, що важливо розповідати про рослини.
Екскурсія дітей з 50 чоловік, от вони всі прийшли, і ніхто не знав із них, що вау, це сосна, вау, ви їх що садить будуть у лісі. Діти цікаві, діти цікавляться, і дуже приємно, що вони дізнаються. Навіть дорослі люди, які приходять сюди за якоюсь декоративною рослиною, вони цікавляться, невже це сосна і невже вона потім колись буде рости в лісі. Люди не знають, що ліс насаджується, на жаль.
Яке значення для працівниць мають рослини, говорять.
Рослина – це майбутнє, Ну, рослина – це навіть і потенціал сили.
Для мене рослина – це медитація, це народження нового життя. Ти присідаєш біля рослинки і кожного ранку приходиш до тієї ж рослинки, що і вчора, і вже бачиш, як вона буяє, як вона підростає. На жаль, зараз такий тяжкий період нашої країни, військові дії, то трошки відходиш від цього. Це медитація душі.
Вікторія Грам, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.